Всім привіт! Продовжуємо грати Big Scale Racing. Продовжуємо чемпіонат. Ми вже відкрили нову машинку. Будемо бачити, як нам повезе цього разу. Поїхали.
Race start in 3 seconds. 3 minutes left to race. 3 minutes. 3 minutes left to race. 3 minutes.
О, цієї машинки управління не дуже хороше. Дуже сильно її при повороті підзаношує. От я й говорив. <clears throat> А, це вони сигналили мені? Ні. Не знаю, що це за списк був.
2 minutes left to race. 2 minutes. We have a new fastest lap. 2 minutes left to race. 2 minutes. We have a new fastest lap.
Прикольно, новий рекорд. Дрифтує вона прикольно. От як на дрифті, то було б прикольно, ну. <clears throat> Підзаношує. Давайте на бонус попробуємо.
1 minute left to race. 1 minute. 1 minute left to race.
Ах, занесло.
1 minute.
Давай, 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 давай. Помилка була. Ох ти! Ох ти! Остаємося. Їдемо задом. <laughs> Їдемо задом. Та куди? Бонус все помішав. Ну нічого.
Time's up now. The leader is in the final lap.
Ну, хоча б шосте. І неудача. Пробуємо далі. Саме головне залишитись на дорозі. Досить важко стало, тому що дуже велика швидкість і дуже несе. Дуже несе. І дуже небезпечно приближатися до інших машинок. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Поїхали, поїхали. <clears throat> Менше півхвилинки залишилось. Саме головне протриматись. Дуже сильно починає підносити, ну дуже сильно. Прям дуже сильно я пропустив чекпоінт, здається. Да. Добре, що я вернувся. Удача? Ну, але я все одно п'ятий. І 3 очка мінімум треба.
О, єдине, я забувся перед гонкою налаштувати вінільчик. Ну, так вже буде. Налаштую на наступному відео. Тихо, тихо. Давай, давай. Поїхали, поїхали. Бігом, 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 бігом. <clears throat> А музичка, да, нова помінялася. Тобто вже музичка тут новіша. На хвостику, на хвостику вже сидить. Потрібно не накосячити. <clears throat> Так, пробуємо ще проїхати. Вже. А ні, ще їдуть, але щось вони так повзуть, а не їдуть. <clears throat> Ну що там? Це ми вибили. Вибили перших. Поїхали далі. Важкувата ця траса буде цей раз. О, музичка якась така прикольна. Ой-ой-ой, а що ж то мене зразу понесло? Відразу. Що ж це таке? Це дуже недобре. А, вони всі там порозбивалися. А мене все одно носить. Я не можу зрозуміти, що мене так носить. Чи то швидкість велика, чи що? На якомусь дріфті треба заїжджати в поворот. Ну, це я ж кажу, дріфтує машина, ну то якось. <clears throat> А, це той, що був лідером. Ну, давай попробуємо. Хочеш ти дріфтувати, давай будемо дріфтувати. Попробуємо так. Чоб ні. Дріфтуємо. <laughs> Бочком я люблю. Ну, не так. Ну, це я не знаю. Цю трасу я не пройду нормально. Да, ця траса і ті рази була якось незрозуміло.
Давай, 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 давай. Ну, нестандартне взагалі тут управління. В кожній машинці якесь своє управління, чесно кажучи. Я би не сказав би, що сильно мені це подобається, і не сказав би, що мені сильно це не подобається. Ну, воно своєобразне. Тут просто дуже треба привикати до управління. В принципі, ну хоча б четвертий, хоча б. Два очка мені треба. Ну, будемо старатися, будемо старатися. Поїхали.
Race start in 3 seconds. 3 minutes left to race. 3 minutes. 3 minutes left to race. 3 minutes.
Ай-яй-яй. А, ці стали почекати, да? <laughs> Вони не їдуть. Буває. Так, тихо, тихо, тихо. Занесло, занесло, занесло. Поїхали, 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 поїхали. Бігом, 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 бігом. О! Прискорення. О, гримить, мабуть, буде дощ.
2 minutes left to race.
Ну давай, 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 давай.
2 minutes. 2 minutes left to race.
Ми зможемо, щось я не так почав.
2 minutes.
От дуже шкода, що тут рестартів не можна робити. Ай-яй-яй! Ну, це дуже прикро. Це дуже прикро.
We have a new fastest lap.
1 minute left to race. 1 minute. 1 minute left to race. 1 minute.
Це я не знаю.
We have a new fastest lap. We have a new fastest lap.
Ну, хоча б так добре. Поїхали, поїхали, бігом, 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 на трасу, трасу, давай, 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 давай. Троєчку хоча б, да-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 да, супер, супер, супер. Давайте доїдемо хоча б. Хоча б в троєчку. Що там у нас? 2 очка. Ну, є шанс програти. <laughs> Да. Ну, пробуємо. Остання траса. Дається це все. І дощ йде. Ще й дим, і не видно нічого. Ну, це, звісно. А як я так пішов? Я не знаю, чи мені поможе, якщо я першим приїду. Але.
Ну так, підставитися, звісно, супер. Ні, я просто якщо виїжджаю вже тільки на траву, то все, я не можу їхати. І тут нічого не вдіяти. Ну, така боротьба. Тут або так, або ніяк. Все. А ну це вже безсмислено. Ну, хоча б треба доїхати, хоча б треба доїхати. Та ну мене щось крутить тут на рівному місці. І відтоді ми яке? Ми третє місце. Щось ми отримали. Це, напевно, бронза. Так, ми відкрили нову машинку все одно. Ну, не золото цей раз. Не золото, але відкрили теж нову машинку. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.